Оце, друзі, артефакт трапився мені. І погляньте, погляньте, це вже успіх. Викопав ось таку яму і ще його досі випікати не може. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Що ж, вітаю вас з такого чудового зимового лісу. Будемо сьогодні шукати по Першій світовій війні. Погода просто неймовірна, казкова, туман, вночі падав сніг, ну і бачите, яка казка позаду мене. Тут були військові табори австро-угорських військ і німецьких військ. Подивимося, чи нам вдасться щось цікаве знайти. Але я думаю, знахідки 100% будуть. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Погнали шукати! Ось цією дорогою нам довелося їхати сюди далеко, в глибину лісу. Але тут гарні позиції, і на тих позиціях можуть бути капени-абцайхени і різноманітні пляшки, або й інші гарні знахідки, фалеристичні і не лише. Будемо дивитися і шукати, що ж залишили нам по собі солдати тих часів. В цьому лісі надзвичайно приємно шукати, і у мене є вже перший сигнал, який вам можна показати. В принципі, можна і всі сигнали показувати, ну але навіщо? Ось погляньте, що це таке? Це пружина від австро-угорського підсумку. В народі ще називають метелик. Правда, тут немає ще двох вушок таких. Ну що ж, потужний був сигнал, я вже думав, що це капенапцайхен якийсь, але ні. Добре, що є тут такі гарні сигнали. Будемо продовжувати наш пошук, а такі знахідки – це також історія, і вони показують, що тут були австро-угорські солдати, ну і губили деякі речі. На сліді дикої тварини біля бліндажа був потужний сигнал. І сигнал такий, наче монета. І знаєте що? Щось кругле. І це або монетка, або якась медалька велетенська. Подивіться. Ні, це, мабуть, монета, тому що вушка я не бачу. Вау, щось велике. Давно я таких великих монет не знаходив. Так, друзі, це монетка, і мені здається, це 15 або 30 крейцерів Австро-Угорщина 1800 року. Я не буду терти з піском, зараз її легесенько помию і вам покажу. Здається, гарна монетка. Ну що ж, друзі, монетка 30 крейцерів 1800... А якого року? 1807 року. Подивіться, який стан. Монетка в чудовому стані. І тут портрет Франца. Більше не тру, але бачу, що монетка справді гарна. І, до речі, це рідкісна монета, тому що це максимальний номінал, здається, крейцерів у міді.
Ну що ж, привітайте мене, тому що дуже-дуже рідко ці монетки знаходяться. За все я знайшов, можливо, таких 5 монет, і не завжди вони були в гарному стані. А ця монета в гарному стані. Ну що ж, перша знахідка така цікава і вже на плюс 5. Камрад ще знайшов таку знахідку кухля австро-угорського, можливо. Пили австріяки пиво і нам не залишили. Але, на жаль, це пиво закінчилося і кухоль був порожній, та ще й битий. Ну нічого, знайдемо ще і цілий кухоль, і пиво до нього. Подивіться, який красивий відбиток від монети. До речі, сьогодні поїхали на Першу світову війну, а знаходжу монети. Дивно, серед чистого лісу і монети. Навіть старих доріг тут не було. А можливо, колись і були. Погляньте, це відбиточок такий. Я грудку розламував, і чи по цьому відбитку можна визначити, що це за монетка? Ну, важко, важко, друзі. Правда, я бачу, що це за монетка. А ось тут подивимося. Так, як я й підозрював, це грош Понятовського. 1760 роки. Уявіть собі, понад 250 років тому цю монетку хтось загубив, і вона отак в землі і лежала. Ну що ж, давайте розглянемо її краще. Ось так, так, так. Стан, звісно, не дуже. А можливо, це не грош Понятовського. А можливо, це царизм. Одна копійка, друзі, я, мабуть, помилився. І лежала вона з періоду Першої світової війни. Ну що ж, давайте я перевірю, чи це так, і вам покажу. Друзі, стан монети не дуже, і тому я і подумав, що це грош Понятовського. Насправді це одна копійка, царизм. Я вже візуально це помічаю, бачите, цифра 1, зверху рік 1800 чи 1909 года, чи щось в цьому дусі. Тут була царська курка, але, на жаль, її не видно, а можливо, на щастя. Ну що ж, така монетка, мабуть, якийсь австрійський солдат затрофеїв її у царських солдатів і тримав собі у кишені. І тут загубив її. Ну що ж, монетка номер 2, будемо шукати інше. А камрад же нас потішив знахідкою по Першій світовій війні. Ось погляньте, що він знайшов. Це піхви на траншейний ніж М17. Австро-Угорщина, Перша світова війна. Що ж, з пісочку стан такий нормальний, хороший, але ні, погляньте, ось тут вони трішечки зіпсуті, приплюснуті. Можливо, австріяки щось з ними робили, стукали ними щось, цвяхи забивали.
Ну, але все одно, артефакт є артефакт. Перша така цікава знахідка по Першій світовій війні. Поки я вам показував знахідку камрада піхви до М17, він ще знайшов пляшечку. Не глибоко, мабуть, поверхневий смітник. Ну що, розкопуй. Подивимося, що це за пляшечка, можливо, буде цікава. Розписана з літерами. Ну і це вже буде теж цікава знахідка. І плюс до нашого сьогоднішнього пошукового дня. Були тут австрійські солдати або німецькі, і щось пили. І, можливо, щось цікаве губили. Ну що ж, момент істини. Що це таке? Фрагменти шкіри чи бітума. Бітума покривали бліндажі ним. Ну, давай. Цілесенька пляшечка, я вже бачу. І ця пляшечка, що? Ні, порожня. О, з якимось орлом. Бачите, цифри якісь. 0,7 вина або мінеральної води було у цій пляшці. Ну, можливо, ще будуть пляшки у такому смітничку. Смітничок поверхневий, мабуть, тут були намети, тому що бліндажів довкола немає. Поки що ще трапились такі знахідки. Ключ від офіцерської скрині на реставрацію. Ось така скоба чи зачеп. Я не знаю, друзі, що це таке, в кого які думки, то можете писати у коментарі. Матеріал залізо. І ось старий такий ланцюг. Теж можете написати, якого періоду. Ну, мені здається, Перша світова війна, але бачите, він з такими вузликами. Можливо, просто ланцюг такий саморобний. Ну що ж, продовжуємо пошук. Є знахідки, є їхнє сміття, артефакти, а це означає, що буде щось і цікавіше. Камраду сьогодні щастить на піхви. Ось знову піхви на траншейний ніж М17, але цього разу без зачепу на підвіс. Але цілесенькі, рівнесенькі і міцні. Також знадобляться для реставрації. Піхви є, а де ж самі ножі? Можливо, ножі колись забрали люди після війни і використовували їх у побуті. Ну, але це не 100%. І тепер в мене цікавий артефакт. Я знайшов ось такого австро-угорського траншейного ліхтарика, але, на жаль, знайшов його я на лісовій дорозі. І, як бачите, по ньому багато хто їздив. Можливо, самі австріяки навіть їздили. Скла всередині не було і верхів'я не було, верхньої кришки. Тобто лише сам корпус.
Ну, ось такий артефакт. Був би ще досить міцний. Ось погляньте. Ще оцинковка тут збереглася. Але, на жаль, не судилося йому бути вже реставрованим. Знову монетка, і на цей раз, друзі, я вже подивився, що це за монетка. Це знову одна копійка. Царизм, 1901 рік. Ось тут видно добре, одна копійка 1901 года. Ну що можу сказати, Микола II, останній імператор царської Росії. Мабуть, австріяки багато в полон взяли солдатів РІА Російської імперської армії і копійок в них натрусили. Ну що ж, монетка за монеткою, а капенапцайхен ідеш. До речі, хто не знає, що таке капенапцайхен, у цьому відео я все про них розповів. Можете собі переглянути. Рідкісна в мене знахідка, а саме це ерзац підсумок на Манліхер М95. Він цілком залізний. Колись були шкіряні, але шкіряні було дорого робити і довго. В кінці війни почали робити ось такі залізні. Ну, залізо тут наче консервна банка. Бачите? Ось він повністю гнилий. Якщо висипати землю, пісочок звідти, він розсипеться. Ось так. Лише шпенька залишиться. Ну, на жаль, вони зазвичай в такому стані, тому що, кажу, залізо дешеве, тонке і все. Ну, в принципі, для нього і грубшого не потрібно. У мене знову ерзац такий варіант. Це горнятко, мабуть, австро-угорське. Раніше я знаходив такі ж схожі, але іншої форми. Дно було більш овальніше. Ну, а це ось таке кругле горнятко. На жаль, воно також з дешевого металу тонкого і все прогните. Але рідкість, рідкість, тому що це вже кінець війни. Вже не було часу робити гарні емальовані горнятка і робили горнятка з будь-чого. Оце, друзі, артефакт трапився мені. Погляньте, що це таке? Якийсь механізм. Ось тут ручка, тут різьба наче. І мені здається, що це щось на кшталт струбцини якоїсь минулих віків. Тобто цим механізмом щось стягували. Як гадаєте, що? Ось тут два болти, гайки, тобто воно до чогось кріпилося.
І все. Ну, не знаю, друзі. Хто знає, пишіть у коментарях. Можливо, це не Перша світова війна, а можливо, щось при лісозаготівлі ним робили. Уявлення не маю. Глибокий сигнал знайшов, а виявилося, що це шматок бляхи. Але я почав трішки розкопувати довкола цієї бляхи, бо траплялися фрагменти битого скла і цегли. І, що ви можете побачити, ось там ця тоненька плямка, це дно пляшки. Тобто на глибині приблизно 50 см на мене чекає цікава пляшка. Ну, насправді я не знаю, чи вона цікава, але буду розкопувати і, звісно, вам покажу. Ну що ж, друзі, момент істини, пляшку я вже зрушив, витягую. Оп, і що це в нас? Це в нас нічого. Пляшка, звичайно, з-під вина. На жаль, без літер. Ну, але здаватися не потрібно. Обстежував я невеличкий бліндаж, там трішечки накопався залізяче різноманітного, без форми, не варто навіть вам показувати. І виходжу з бліндажа, і такий досить потужний сигнал. Я думаю, ого, такий сигнал біля самого бліндажа. І погляньте, погляньте, це вже успіх. Бачите, щось лежить? Якесь хрестоподібне. Друзі, це нагорода. Це нагорода Австро-Угорської імперії, здається. Так. Так. І я бачу, що це таке. Ой, навпаки, гірше зробив, як затер. Це медаль, хрест. І тут зараз будуть роки. Зараз покажу вам. А роки видно погано. Друзі, зараз протру краще, щоб так не терти. І все покажу. Ось 1912-1913 рік. Пам'ятний хрест про Балканську кампанію. Ну, видавався всім учасникам цієї кампанії. Але все одно латунь. Легесенько я одиничку зачепив, але не критично. Ось так. Погляньте, яка краса. Стан просто неймовірний, з пісочку, він ще навіть жовтенький такий. Ну що ж, друзі, лайк, лайк за знахідку і шукаю далі. Ну, я сподівався капена Апцайхена знайти, але, бачите, ні, трапляються мені цікаві хрести. І що буде далі? Невідомо. Камрад копає пляшки. І потім я підійду і покажу вам все. А мені ще трішечки йти, тому що там і там є гарні бліндажі. Камрад знайшов одного гудзика і викопав ось таку яму, і ще його досі випікати не може. Я, звісно, жартую, він пляшки копав, але, на жаль, щось пляшок не назбирав. Але в нього є артефакти, друзі, артефакти. Дві гільзи від Манліхера, Австро-Угорщина, і жетон австро-угорський ладанка. Порожній, на жаль. Ось, вкладення немає. Шкода, шкода, з вкладенням було б цікаво. А так, просто ладанка.
Ну що ж, вже в лісі трішки темніє, але ми ще продовжуємо копати. Можливо, камрад зараз щось цікаве та й знайде. Темніє тепер швидко, і сама природа нам натякає, що ми їхали додому. Достатньо, каже вона, з вас знахідок. А сьогодні були чудові знахідки: і фалеристика, і артефакти по війні, і монети. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в боротьбі з російськими окупантами. Ну що ж, слава Україні! До перемоги!